Доброго ранку. Вінницькі туристи відпочивають в Єгипті в одному з п'ятизіркових готелів Хургади. Сьогодні 24 жовтня. Погода відмінна, прекрасна. Повітря в день 35, вода десь 25-27. Комфортно, гарно. Зараз от 7 година ранку, пробігся на зарядку, поплавав і йду в міру голодний на сніданок. По дорозі вам розказую про це відео. Гарний готельчик, комфортний. Відпочивають, я бачу, і поляки є, і німці, українці є. Там далі пляж, понтончик, корали є. Відмінний відпочинок. А історія відпочинку така, що прийшлось, мені сподобалось, загітували мене поїхати на 3-4 дні відпочинок в готелі, валяння на пляжі, плавання, пробіжки, футбольчик, волейбольчик, а потім на 3-4 дні круїз по Нілу автобусом до 3 години до Луксора, там екскурсія, Карнакський храм. Дуже цікава екскурсія. Долина мертвих і живих, захоронення фараонів, храм цариці Хатшепсут, господі, <laughs> забув. А потім на теплоход, Асуан, там теж храм Едфу, нубійське поселення, де живуть місцеві нубійці, миролюбиві, гарні. Ну, на теплоході комфортні каюти, коли пливеш вдень, роздивляєшся береги Нілу, гарні зелені гаї, бананові, пальмові, фінікові. Дуже гарно. І весело на теплоході. Розважальна програма, смачна їжа. Ну, побачите, слідкуйте там на Ютубі, на каналі BBB TV. В Гуглі знаходьте такий. Дуже гарно. А потім знову екскурсія закінчиться, круїз закінчується і на 2-3 ночі знову приїхав сюди в цей готель.
З новими враженнями, з гарними емоціями. Ну, гарний відпочинок, такий динамічний, швидко проходить. Мені кажуть, на відміну від того, що лежати на пляжах там 8-10 днів, це можна чокнутися. <laughs> Сонце в той час палить добре. Одним словом, слідкуйте таку програму туроператори відновлюють. Десь, може, 6-7-річної давності, коли круїзів було достатньо. Пропонували такий відпочинок на курортах Хургади і потім на декілька днів круїз. От зараз ми пробний такий проїхали. У нас група 120 туристів. Всім сподобалось і всі будуть розказувати своїм колегам, друзям про такий відпочинок. Іду на сніданок, побажайте мені смачного. До зустрічі!